Привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Сьогодні риболовлю розпочинаємо з самого світанку. І хоч всі останні мої рибалки на річці практика показує, що починає клювати трошки згодом, коли сонце піднімається і трошки прогріває воду. Але все ж таки, коли є нагода приїхати на світанок, я гадаю, обов'язково треба нею користуватись, тому що ніколи не знаєш, як власне складеться рибалка наступного разу. Можливо, приїдеш з обіду, а кльов був саме зранку. Тому є змога краще приїхати зранку і спробувати саме так. Що ми будемо ловити на річці? Ну, спробуємо в першу чергу пополювати за білим хижаком. Ранки вже холодні, можливо, жерех буде включатись, буде більш активний. Протягом дня, сподіваюся, головень себе покаже. Ну і окунь, куди ж без окуня на річці. Тому від вас, як завжди, попрошу підтримати цей контент вподобайками, підписуйтесь на канал, ми будемо розпочинати. Спробуємо з такої жерехової блешні почати. Можливо, зранку на мілину він виходить активніший. Є, народ є. Ох, джигова гарна риба. Окунь? Ну ніби та, ніби окунь. Ох, гарний джиговий окунь. Дивіться просто, який красень. Я думав, може щось цікаве вийде заджигувати, типу там якогось, е, та не знаю, судачка, щучку, та й окуня, в принципі, гарного. І от якраз таки ранок починається в мене саме з окуня. Ну такий окунь — це боєць. Давай, пливи поміж травою.
Є другий, перетягнув все-таки. Думав, вже може і не перетягну, але перетягнув. Ну, другого довелось чекати довго, друзі. Тобто він не суперактивний, він непоганий, але його довелось чекати там хвилин двадцять. Тобто окунь раз в двадцять хвилин, ну це не можна назвати хорошим кльовом окуня. Все ж таки, скоріше, це <laughs> трудова рибалка на окуня. Ну а якщо говорити по самому монтажі, то має він наступний вигляд. Вольфрамовий грузик Коста Ракета п'ять грам, офсетний гачок і свінг два і п'ять дюйма. Біжимо далі. Наступне в мене вже буде місце більш мілке. На глибині показав себе тільки окунь, білого хижака поки що не побачив тут. Біжу на мілину, можливо, саме там мені вже вдасться зустріти якогось головня жереха. Ну і, власне, звідси я стояв, бачив, як на мілині були виходи е, жереха. Отож, йдемо саме там, спробуємо його ловити. Гарно тут, дивіться, як сонечко встає, через верби просвічує. Є така своя магія ранку. Є. На мілині. От і на мілину прийшов. І на мілині клювання. Оце головень, друзі, це якраз таки головень. Невеличкий, але саме цільова риба. Ох, такий тепленький. Такий теплесенький.
Мені під минулим відео писали люди, що цікаво також подивитись на ловлю головня на кренки. І типу, що я забагато використовую коливалки. Але бачите, у нас такі умови, що ось головень, до речі, він себе показав тільки що знову ж ось там. Він стоїть в траві. І бачите, трава до самої поверхні. І отак, рухаючись в глибину, там все дно в траві і просто, скажімо так, трошки відкритої води з'являється. Кренк з трійником особливо, він буде зразу збирати всю цю траву. А ось коливалка, яка йде по поверхні води з одинарним гачком, досить гарно це все проходить і якраз таки вже дозволяє е, спіймати цього клена. Ну а ось тут я вже прийшов саме на стрімкий перекат, і тут е, можна спробувати ловити головня кренком. Тут немає трави, є глибина, і можна спробувати покидати кренк, поставлю каміона. Є рибка. Малий бичок. Трошки сонце піднімається, вода прогрівається, і я лізу. Буду потрошки вже в забродку починати ловити, для того, щоб ефективніше могти обловити протилежний берег. Там досить тиха вода, глибока вода, але там може бути клен, я його там вже ловив раніше, і, власне, зараз маю такий намір спробувати це повторити.
Ну, вітер зовсім не той, зовсім не той, який хотілося б. Я кидаю коливалку, її важко класти, вітер тягне дугу, вона часто залітає на гілки. Зовсім, зовсім не те, що потрібно для ловлі головня в таких місцях, в таких умовах. Підійшли ми до машини, я також розкладаю нахлист. Сьогодні маю в планах і ним половити, але є така одна не зовсім втішна новина в тому, що не глянули прогноз погоди і вітер станом на зараз, там на десяту ранку, вже досить сильний роздувся. Глянули прогноз, і протягом дня він буде ще тільки посилюватись. Тому, скоріше за все, ну, скажімо так, буде не зовсім комфортно. Вітер зараз там три, а в обід взагалі п'ять метрів буде. Якраз таки, ну, в обідню пору, на мій погляд, найкраще має себе проявити білий хижак, головень, та, тому що він часто саме коли тепліє, то любить виходити. Ну, будемо шукати якісь, скажімо так, більш тихі місця, спокійні затишки, де може між деревами якось спокійніше і пробувати там ловити. Ну ось тут я лізу знову ж таки в воду, вже з двома комплектами одразу. Тут чи не єдине місце, де під другою стороною, як бачите, більш-менш спокійно. Тому що попереднє місце там взагалі було ну, майже неможливо ловити, вітроган просто страшний. Тут все ж таки видно, що трохи захищено. Лізем туди, кущі навислі такі над водою. Головень там проживає сто відсотків. Вдасться мені його ловити чи не вдасться, це вже інше питання. Але я принаймні спробую. Так що пішли. Так, ну головень себе зараз е, показав. Він тут стоїть. Але от на коливалки він мені клював в холосту, в пусту. Кілька разів супроводжував, атакував, але без реалізації. Все ж таки спробуємо половити нахлистом. Оце голавлик, бо перед тим верховодка била, це вже голавлик.
Так, є. Є все-таки. Дві штуки вискочило до жука. Дві штуки одночасно. І, скажімо так, один потім втік, а інший все ж таки е- клюнув, кинувся на приманку. І з'їв дуже гарно. Перед тим було кілька холостих клювань, але саме ось цей конкретно, то сів вже дуже активно. Знову я бачив, як дві штуки виходять. Виходять, цікавляться і клюють. Невеличкий. Невеличкий, але знову дивіться, просто як активно з'їдає. Я сьогодні працюю вудлищем Black Swan сімсот сімдесят друга моделька. Це джигова вудочка, але, як ви могли звернути увагу, на річку я часто беру саме такі інструменти, а не якісь конкретно підклена та якісь стрімовики. Все пов'язано з тим, що в мене тут багато паралельно ловлі саме на силікон, на джиг. І джиг не легкий, а все ж таки такий грамів чотири, п'ять, шість. Ну, тобто має бути конкретно джигова вудочка, щоб добре це виконувати. По-друге, я також багато прокидаю на жерешка. Приманки там вагою, наприклад, ті самі кастмастери семиграмові. Тобто і стрімовики, вони просто мені по тесту трошки не підходять, ті, які в мене є, принаймні, які я зазвичай використовував для головня. Тому, власне, і такий вибір, щоб був запас, там вудочка до семи, до десяти в рості, щоб кинути подалі, тому що річка досить велика, дозволяє кинути. Далі я сьогодні взяв катушку Shimano Vanquish двадцять третього модельного року в розмірі сі дві п'ятсот ес. Легенька ультралайтова катушка, вагою всього сто п'ятдесят грам. Будь-який ультралайтовий комплект просто робить максимально-максимально приємним. Що стосується шнура, то стоїть в мене чотирьохжильний санлайнівський сіглон оранжевого кольору. нуль четвертий діаметр, нуль четвертий розмір по японській класифікації, розривна нагрузка кілограма три-три з половиною. Для річки, для такої нашої невеликої риби, як ловиться влітку принаймні, мені цього вистачає. Коли їду полювати на щось трошки більше, часто беру і нуль шостий розмір, особливо якщо говорити про жереха. Ну і обов'язково треба використовувати повідець з флюра для річки, тому що дуже багато контактів з дном, з камінням, з гілками.
І все ж таки ось ця там півметрова вставка з флюра, ось такої довжини повідець, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, по-перше, дуже добре захищає шнур, тому що шнур до каменів легко зношується, а ось це якраз таки основна ділянка, яка бере на себе всю, все навантаження, це, власне, флюр. Флюр я використовую там в діаметрі нуль два, нуль двадцять п'ять, приблизно в таких межах. Просили також розказати про свій нахлист, але, ну, власне, нема що розказувати, тому що купляв я це все не новим, купляв на барахолці там років вісім тому. І, власне, тоді намагався ще знайти ці снасті новими, в магазинах їх вже не продавали, тобто це щось таке достатньо стареньке. Катушка — це Shimano Ultegra, третій, четвертий клас, вудочка четвертий клас, бренду Vision в рості два і сім метра. Ось це, скажімо так, четвертий клас, це ті снасті, якими зручно е, працювати на ось таких річках і ловити саме клена. Це його улюблені місця поміж травою. Це насправді його улюблені місця. Коли я кидав ту травичку, я розумів, що там він точно сидить. О, стоїть ще! Стоїть, не тікає, стоїть ще пару штук, я тільки що побачив їх. Є. От іще один. Ось іще один, друзі. Бачите, вони в травичці стоять. Травичку вони дуже полюбляють. Розмір тут буває різний. Буває гарний, буває не дуже. Поки що, як бачите, на мій гачок всі такі стандартні попадаються до двохсот грам рибки. Але тим не менш дуже приємно бачити ці покльовки.
Зразу наступний клювак. Ну ось, як бачите, недаремно розкладав нахлист, він гарно спрацював, е, принаймні в цьому місці. Е, це місце, воно доволі складне для того, щоб обловлювати його спінінгом. Пов'язано це з тим, що багато трави. І навіть коливалка в цій траві е, має таку собі прохідність. Тобто ти тягнеш метр і потім треба скидувати траву. Звісно, що це насторожує рибу, насторожує головня. Жук, який падає прямо йому на голову поміж травою, скажімо так, провокує його значно-значно краще. І давайте зробимо з цього ось такий одразу висновок, що трава, ось така трава на невеликій глибині, це дуже класне місце, де влітку стоїть риба. Тут стоїть щука, тут стоїть головень, тут стоїть окунь, тут ганяє жерех. Тобто ось така невелика глибина, трава, достатньо швидка течія – це ті місця, в яких влітку риба дуже-дуже полюбляє стояти. А ось друге дуже перспективне місце, не зовсім очевидне, але на яке точно треба звертати увагу, це невеликі приямки на таких ділянках з рівною глибиною. Тобто в мене отут рівний такий полив, наприклад, де глибина всюди по пояс, по пояс, по пояс, а під другою стороною бах, канавка, шириною там два-три метри, і там глибина по груди. І ви розумієте, от риба реально концентрується в таких місцях. Вона є і на поливі, але вона тут так гуляє, її тут не дуже багато, знайти, зловити складніше. А от в цій канавці на двох-трьох метрах є концентрація риби, ти туди просто приходиш. По-перше, є до чого прив'язатись, ловити зручніше, віри більше. По-друге, є стабільні клювання. І в такі моменти ти розумієш, що так, це справді працює. Оп, є. З мілини, але малий. Навіть не бореться. От почав. Пюрешечка. Я почав спускатись вниз по річці, а тут вже, бачите, дуже вітерець задуває. Я тому вернувся до спінінга. Все-таки спінінгом а, вітер зручніше. Тому що на хлистовий шнур вітер дуже сильний вплив дає і не можеш закинути. Там хвиля вже як на морі майже, на центрі. Думаю, він тут був. Вон є. О, непогана, до речі, риба. Ага. Непогана риба по всій траві просто пішла.
Риба потрохи скаче, потрохи гуляє, але не бере. Ми пройшли вже багато досить місць. Зараз залізли ось на острів, половили в одному рукаві. Ну, не виходить, не виходить зачепитись за стабільні клювання. По-перше, я думаю, що все ж таки обід вплинув на те, що активність знизилась. Головників там в траві ще можна було половити, я там непоганих половив, думаю, якщо вернутись, ну, ймовірно, зловить ще. Але ось всі інші місця не радують абсолютно. Жереха практично не видно. Рідко коли просто от показує себе якимось одиноким виходом. Окунь кілька разів женеться за приманкою, не бере. Там стукне-стукне і не засікається. Тобто риба в обід все ж таки стала дуже-дуже така обережна, дуже пасивна. І, по-перше, також одразу помітно, вода падає в річці, по березі видно, тобто сухі каміння, мокрі каміння, тобто там, де тільки що тільки відійшла вода, і вже починається тоді саме вода з річки. Вода падає, ну, на, насправді не дуже добрий такий період для е, ловлі. І ще один момент, ще й почала нести дуже сильно зараз траву, тобто ти кидаєш, робиш проводку і витягуєш, ну, майже на кожному закиданні траву. Десь вище по течії, на перекаті, в траві, скоріше за все, це корови зайшли на водопій, і от вони там бігають по тій воді, трава рветься, траву несе, ловити дуже-дуже некомфортно стало.
Разів прокрутив катушку.
Друзі, ось такою видалась у нас сьогодні риболовля на річці.
Повторюсь, я на ній рибалив вже цього року декілька разів. І річка – це завжди цікаво, тим, що <laughs> завжди приносить якісь сюрпризи, якісь неочікуваності. Сьогодні знову ж таки була нова рибалка, щось відкрилось по-новому, деякі місця промовчали, натомість спрацювали інші, які мовчали на попередніх риболовлях. Зранку гарно проклюнувся хороший окунець, а вдень все ж таки вдалося і цільову рибу також половити. Хочу нагадати, що у нас проходить збір, ку ар-код ви бачите на екрані, в закріпленому коментарі також я залишаю посилання на банку, обов'язково доєднуйтесь. Залишайте на цей відеоролик також ваші вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і зустрінемося вже в новому випуску. Па-па!